Факти. Це Clash royal. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash royal під аудіокнигу. Щоб духу твого не було, поки не накачаєшся чарівною силою по саму маківку. Є, сер, зітхнула Елфі. Відбуваю, сер. Розділ четвертий. Викрадення. Тепер залишилося тільки знайти якогось лепрекона, подумав Артеміс. Хитрий чарівний народець Бог знає скільки тисячоліть крутиться навколо людини, і все ж таки не існує жодної фотографії, жодного відеокадра з цими істотами. Навіть підробок немає. Ось лохнеського чудовиська скільки завгодно, а фотографій із чарівним народцем немає. Комунікабельністю ця раса не відрізнялася, натомість славилася своєю хитрістю. Досі жодній людині не вдалося накласти лапу на чарівне золото, але ж і книгу отримати теж нікому не вдавалося. А якщо у вас є ключ, завдання значно спрощується. Артеміс викликав до свого кабінету Дворецьки та Джульєтту. Він стояв за міні-кафедрою та гортав книгу. Існують певні ритуали, через які має пройти кожний представник чарівного народу, щоб поповнити запаси своєї чарівної сили, сказав Артеміс. Дворецький і Джульєтта кивнули, ніби це був звичайнісінький інструктаж. Артеміс перегорнув роздрук перекладу і знайшов потрібне місце. Живе джерело сил твоїх струмує із землі. За цей милостивий дар їй дякуй. Ти в повний місяць прийди туди, де річки. Поворот, під старим дубом пошукай його чарівний плід. І закопай потім далеко від місця, де знайшов. І